Тарас Шевченко – кобзар? Чи може він все ж маляр? Тараса Шевченка цілком справедливо вважають найвидатнішою особою в нашій історії, найвидатнішим українцем. Ще у школі ми докладно вивчали поетичну збірку «Кобзар» і розуміємо, про що його найкращі вірші та поеми. І водночас знаємо, що він вирвався зі злиднів кріпацтва, проявивши свій малярський талант, а зовсім не поетичний. У чому ж таємниця Тараса Шевченка як художника? І чи не є він видатнішим як митець візуального жанру, а зовсім не як майстер слова? Звісно, Україну ще з середини дев'ятнадцятого століття запалює полум'яне Тарасове слово. Але як же цінний та, без сумніву, вражаючий візуальний образ Катерини? Це ж треба було цілу поему втілити в одній миті на полотні. Але більше сьогодні я акцентую на інших полотнах Шевченка, які засвідчують опік генія від реального зіткнення з Україною, від якої він був відірваний аж до тисяча вісімсот сорок третього року. Я переконаний, що картини на пасіці – цей неймовірний для академічної освіти Шевченка революційний шедевр, а також селянська родина, реалізм, який задав потужний напрямок в українському мистецтві, суттєво вплинули на мистецтво всієї Російської імперії і не лише на, власне, українське мистецтво. І так, я чудово знаю, що в академічній спільноті мистецтвознавців прийнято вважати Шевченка не живописцем, тобто не митцем олії та кольору, а офортистом, адже саме за свої досягнення, і таки немалі і безумовні, в мистецтві офорту Шевченко й здобув звання академіка у Санкт-Петербурзькій академії мистецтв. А живописець із Шевченка нібито був надто брюлово залежний, і нібито Катерина, а не лише «Циганка-ворожка» та інші роботи є тому свідченням. Що ж, сьогодні ви дізнаєтеся, як у цю картину світу вписуються такі революційні роботи, як «Селянська родина» та «На пасіці», і чому геній Шевченка настільки багатогранний, що вплив саме цієї людини на Україну найнеможливіше переоцінити. Ви дивитеся канал «Культуртригер», з вами соціолог культури Богдан Олег Горобчук. І коли ми говоримо про Шевченка, мені доводиться напружувати усі свої компетенції і як поета, і як дослідника-соціолога, і як популяризатора мистецтва. І все одно охопити й оцінити системно усі грані Шевченкового таланту та впливу – це задача ще багатьох десятиліть досліджень. І це не тупий шевченколюбний пафос. Я вам це спробую довести.
Чому ж «Селянська родина» – це шедевр? І чому ця картина в контексті українського мистецтва є цікавішою, ніж навіть Катерина? Давайте ж детальніше роздивимося це, на перший погляд, наче й невиразне, по-дивному тихе і спокійне полотно, а потім я покажу вам ефектну різницю між цими. «Селянська родина» – олійна картина, написана Шевченком, ймовірно, тисяча вісімсот сорок третього року, як і, до речі, на пасіці. Що ж тут зображено? Перед нами молода родина, тато й мама спостерігають за однією з найбентежніших подій у їхньому житті, за першими кроками їхньої дитини. Маля іще тримається за мамину спідницю, але вже й вона, і її чоловік відпускають дитинку, дозволяють їй самостійно стояти, і всі завмерли в очікуванні, коли ж малюк зробить свій перший крок. Навіть песик ніби відчуває приємну напругу цієї ситуації, особливе збентеження батьків, він також спостерігає за малям. Картина ніби й доволі проста, вона не перенасичена деталями. Ось малесенький возик перед дитиною, вочевидь іграшка, зліва нехитре домашнє начиння, а якщо кинути погляд вище, видно дідуся, який гріється на сонечку. Він не бачить перших кроків онука, його поглинає приємна задума, він насолоджується, як то кажуть, заслуженим відпочинком. Сім'я стоїть просто перед українською хатою, навіть трохи видно поряд із вікном, як осипалася побілка. Надвечірнє низьке сонце специфічним чином освітлює мізансцену, і перед нами приклад роботи художника над освітленням. Шевченко ретельно фіксує кути освітлення, фіксує ефектні тіні, де це потрібно, та й загалом світло дуже впливає на сприйняття цієї роботи. Але ще більший вплив має тонке символічне пропрацювання композиції. Ця робота збалансована, вона ніби нестійкі, напружені терези вбирає в себе водночас ідилічний спокій довколишнього і приємну напругу, прочування миттєвості, важливої для будь-якої родини. Батьки – рівнозначні символи, тут ніхто не домінує, навіть жінка проявляє тут свою волю, відсторонює чоловікову руку, мовляв, не варто підтримувати малюка, нехай робить свої несміливі самостійні кроки. Що ж, несмілива самостійність, але така щира, така всеохопна – це те, що відчував Шевченко в часи створення цієї роботи. Ішов тисяча вісімсот сорок третій рік, Тарасові було близько двадцяти дев'яти років, із них понад половину життя він прожив далеко від батьківщини. Шевченко покинув Україну восени тисяча вісімсот двадцять восьмого року, проїхавши в ролі кріпака та служки поміщика Павла Енгельгарда до Вільна, а згодом до Петербурга. Коли Шевченко покинув Україну, йому було чотирнадцять років. Коли вперше повернувся на батьківщину, вже двадцять дев'ять. І в цьому віці Тарас Шевченко вже здобув мистецьку освіту в академії. Він вже написав свою Катерину. Це сталося тисяча вісімсот сорок другого року, за рік до першої після п'ятнадцяти років розлуки подорожі в Україну.
Я так акцентую на цьому моменті, щоб ви усвідомлювали, чому в цій роботі так мало від Катерини. Адже ця картина дійсно багато в чому відсилає до академічного стилю Карла Брюллова, попри абсолютно оригінальну тему, яка, як на мене, має тут значно вищу значимість та цінність, аніж техніка виконання чи візуальні прийоми, які застосовує Шевченко. Адже в Катерині Тарас Григорович дає нам особливе поєднання техніки академізму, колізії романтизму та тематики реалізму, адже героїня цього твору покритка, яка через певні соціальні упередження та ненормативність своєї поведінки за покликом бентежного серця порушує традиційну мораль. До всього, сучасні дослідники трактують Катерину як створення антиколоніального символічного образу України. Але про цю роботу Шевченка я вже зняв окремий сюжет. Він, до речі, став доволі популярним, але подивитися його потім, якщо ви ще не встигли. Сьогодні я говоритиму про інше. У Катерині ми легко вловимо всі ознаки академічного живопису і до того ж доволі несуперечливого школі Карла Брюллова, безумовно, талановитого автора давнього французького гугенотського роду Брюлло, якого в мене язик не повертається назвати великоросом, настільки багато пов'язує його саме з італійським мистецтвом. А ви в курсі, що свої найвідоміші роботи «Останній день Помпеї», «Велике історичне полотно» та «Вершницю», таку тиражовану за совка, Брюллов написав саме в Італії, як і ці два чудові автопортрети. Саме в Італії цей француз жив і творив понад десять років після завершення академії. І саме в Італії він доживав останні роки життя, вже після того, як вивчив Шевченка живопису, і невдовзі після того, як Тараса спалили на участі в Кирило-Мефодіївському братстві, знайшли у нього поему «Сон» з безжальним описом ієрархічної та безумної системи Російської імперії на чолі з деспотом та його опенькуватою дружиною-імператрицею. Так і сталося. Але гаразд, якщо ви не дуже розумієте, до чого тут вплив Брюллова на Шевченка, і чому я так акцентую на тому, що Брюллов – це не великорос, а француз із фундаментальним італійським бекграундом, я поясню. Справа в тому, що в рамках нав'язування московитами українському мистецтву ролі вторинного щодо російського існувала ціла серйозна історія репрезентації Тараса Шевченка як учня Карла Брюллова. Ну, малорос вчився у великороса, ви розумієте? Зацініть чи не найвідомішу з-поміж цього росіянського і совєтського наративу картину Георгій Меліхов, молодий Тарас Шевченко в майстерні Карла Брюллова. Цю картину Меліхов написав тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, точніше явно писав до того, а тоді представив.
За кілька років після знаменитого тосту Сталіна, проголошеного на честь російського народу. Чи здивуєтеся ви тому, що за це своє полотно Георгій Меліхов отримав звання лауреата Сталінської премії? На картині зображено момент, коли художник Іван Сошенко привів свого друга Тараса Шевченка, на той момент кріпака, до майстерні русифікованого француза Брюллова. В автобіографії Тарас Шевченко про цей момент згадував, оповідаючи про свій викуп так. тисяча вісімсот тридцять сьомого року Сошенко представив мене конференц-секретареві Академії мистецтв Григоровичу з проханням звільнити мене від лихої моєї долі. Григорович передав це прохання Жуковському, той попередньо сторгувався з моїм поміщиком і просив Брюллова намалювати з нього, Жуковського, портрет, щоб розіграти його в приватній лотереї. Великий Брюллов відразу погодився, і незабаром портрет Жуковського був у нього готовий. Жуковський при участі графа Вільєгорського улаштував лотерею на дві тисячі п'ятсот карбованців асигнаціями, і цією ціною була куплена моя воля року тисяча вісімсот тридцять восьмого, квітня двадцять другого. Ви це помітили? Там, де великий Брюллов одразу погодився. Меліхов ніби цей момент переносить на полотно, показуючи враження Брюллова від рисунків Шевченка, яке переконало метра у винятковому таланті молодого українця. Але погляньте ще раз. Ви тут бачите геть молодого юнака, який знічується перед величчю майстра. Ідеальний варіант кооперації України та Росії, на думку ідеології, хіба ж ні? Ну і репрезентації цієї тези. Утім, іще раз підкреслю, руського із Брюллова, який був людиною винятково європейської культури, а головне академічної школи, зробили штучно. На відміну від ще одного художника тої доби, Венеціанова, народне життя дуже мало цікавило француза. Тому той Шевченко на Брюллова орієнтувався більше технічно, а школу Венеціанова відтак підтримав більше тематично. А втім, із суттєвою відмінністю. Якщо Венеціанов, русифікований грек, до речі, звертався до народних типів, то в доволі майстерних зображеннях, помічених романтизмом, але, як свідчать сучасні дослідники, не помічених увагою до реального народного життя. Олексій Венеціанов іще задовго до Константіна Маковського та його бояришень придумав одягати натурниць у музейні строї, дофантазовувати специфічні типи тканин, які на великоруському селі з роду віку не бачили, зате які мило й симпатично виглядали на натурницях.
От з цієї штучності й була побудована естетика Венеціанова, яку його найталановитіші українські учні Аполлон Мокрицький з одного боку, а також Євграф Крендовський з іншого, розвивали, доповнювали і заперечували, кожен по-своєму. І попри те, що Шевченко вивів образ Венеціанова у своїй пізній повісті «Художник» вже другої половини п'ятдесятих років дев'ятнадцятого століття, як митець, живописець, він належав до школи Брюллова. І ці технічні брюлловські знахідки, що так очевидні в перших Шевченкових оліях і акварелях, начисто зникають у цих пізніших його речах – селянській родині та на пасіці. Тому-то їх не одразу атрибутували як Шевченкові, належні його пензлю. Тому-то ці роботи мали таку дивну специфіку, будучи важливим кроком в історії українського живопису. Вони є страшенно недооціненими не лише у порівнянні з іншими художниками тієї доби, а навіть із Катериною Шевченка. У каталозі республіканської ювілейної Шевченківської виставки зазначено, що справа внизу на картині «Селянська родина» був підпис автора «Шевч». Дослідники пишуть, що під час реставрації підпис було пошкоджено, і зараз наявність його встановити неможливо. Дивовижно, чи не так? Чи не намагалися після смерті Шевченка цю роботу приховати від історії? Утім, документи, що описують цю роботу, лишилися. В рецензії на видання, присвяченій Шевченкові, Микола Шугуров згадує: нам доводилося бачити ще одну картину Шевченка, писану олійними фарбами. Вона зображує малороса, що сидить біля хати на призьбі. Насамперед, ця картина належала Семену Голоку Артемовському, від якого перейшла до Лазаревського, а тепер вона знаходиться його племінниці пані Лазаревської. До того ж існують ескізи до картини, які є підставою для датування її тисяча вісімсот сорок третім роком. Історик мистецтва Олексій Новацький назвав її «Родинна сцена коло хати». А вам знайома ця Шевченкова картина? Чи зустрічали ви її до нашого сюжету? Напишіть про це у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам, адже саме завдяки їм ви зараз бачите цей випуск. В описі до відео є посилання на Buy Me a Coffee та Патреон, і в мене чудова новина. Для усіх патронів рівня інфлюенсер ми от-от відкриємо безкоштовно доступ до усіх лекцій, а усі патрони від рівня публічна особа зможуть отримати безкоштовний доступ до десяти лекцій курсу «Історія української культури», які я читаю цього семестру в Академії імені Михайла Бойчука. Інформація про вступну кампанію до академії буде в описі до відео. Якщо ви бачите себе або рідних в креативних професіях, раджу поцікавитися варіантами, доступними нашим абітурієнтам.
Як же Шевченко опинився тисяча вісімсот сорок третього року в Україні, де він і написав ці дивовижні роботи, і селянську родину, про яку ми вже поговорили, і на пасіці, до дивовижної історії якої ми тільки й звертаємося. Академія мистецтв, де навчався Тарас Шевченко, видала йому в тисяча вісімсот сорок третьому році квиток строком на чотири місяці для безперешкодного проїзду та проживання в малоросійській губернії, губернським містом якої був Чернігів. Він уже був не кріпаком, а вільною людиною, тож разом із своїм товаришем Євгеном Гребінкою виїхав з Петербурга до України. Саме в цій поїздці Тарас пише руїни колишньої гетьманської столиці Батурина для свого альбому «Мальовнича Україна». Поблизу Батурина жив тоді всесвітньо відомий учений та дослідник у галузі бджільництва Петро Іванович Прокопович, як пише про це дослідниця Лариса Гусак, завідувачка музею «Флігель Тараса Шевченка» у місті Яготин. У цей час бджіл утримували в нерозбірних вуликах. Петра Прокоповича найбільше турбувало те, що пасічники, добуваючи мед, закурювали сіркою найкращі сім'ї. Тому в нього зароджується думка сконструювати такий вулик, в якому можна було б одержувати мед високої якості, не пошкоджуючи гнізда і не знищуючи бджіл. Багаторічна праця увінчалась успіхом. У тисяча вісімсот чотирнадцятому році Прокопович запропонував перший у світі розбірний рамковий вулик у вигляді чотирикутного ящика з дощок, в якому можна було вільно оглядати гнізда бджіл, активно впливати на життя сім'ї. Розбірний вулик і роздільна решітка Прокоповича стали основою рамкового бджільництва. За свідченням винахідника, в його вуликах продуктивність бджолиних сімей була в два-три рази вищою, ніж у нерозбірних. Згідно з інформацією, зібраною працівником Батуринського історичного музею Миколою Шкляром, Тарас Шевченко провів кілька днів у Прокоповича в селі Пальчики. Саме там він створив ескіз картини, на якій зобразив одного з майстрів Прокоповича разом з дочками. Цю невелику картину розміром п'ятдесят три на сорок один сантиметр було виявлено аж у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році під час інвентаризації фондів Державного музею російського мистецтва у Києві, тепер це Київська картинна галерея. Під час реставрації у лівому нижньому куті картини виявили літеру Т, яка збереглася від авторського підпису. Твір був настільки пошкоджений, що важко було визначити не лише автора, а й, кажуть, сюжет картини. Утім, дослідники виявили напис польською мовою на звороті картини, який у перекладі означає «Дівчина розмовляє з козаком». Картина мальована Шевченком. Утім, реставраторам пощастило. Картина не зазнала незворотних пошкоджень. Усі кольори, форми та деталі вдалося відновити, практично уникаючи зайвих дописувань та трактувань.
Що ж зображено на цій роботі? Вочевидь, це якась майстерня, повітка, де чоловік майструє, судячи з форми предмета, вулика. До нього прийшли двоє діток – дівчинка і меншеньке, статі якого встановити неможливо. Але зворушує, що таке маля прийшло зі старшенькою дівчинкою до батька. Напевне ж це так. І найпевніше йому принесли обідати. Батько переривається від роботи і дивиться в бік дітей. Наступної миті він, схоже, залишить свою роботу і кинеться обнімати діток. Ну або обідати, якщо часу в нього зовсім мало. Особливістю цієї картини є її повний відхід від академічних канонів. Шевченко не намагається вибудувати штучної, але красивої і доречної композиції. Ні, він пише майстра за роботою. Він максимально конкретний, а для цього він мусить бути реалістичним у всьому. Цікаво, що ця картина також мала ескізи і так само, як і з селянською родиною, саме за ними вдалося встановити датування. На звороті малюнка Шевченка, де зображено молодого кобзаря з поводирем, міститься ескіз постаті селянина до картини «На пасіці». Саме під малюнком стоїть авторська дата тисяча вісімсот сорок третій, і це дає підставу датувати і ескіз, і саму картину саме тисяча вісімсот сорок третім роком. Публікатор картини Сергій Раєвський зазначив, що до виявлення картини про неї як про факт не було згадок в автобіографічних джерелах Шевченка та у працях дослідників. Однак її начерк був введений до наукового обороту ще тисяча дев'ятисотого року в каталозі музеїв українських старожитностей Тарновського, складеному Борисом Грінченком. На думку Сергія Раєвського, картині характерна навмисна кострубатість, присадкуватість постатей, реалістичний, позбавлений будь-якої ідеалізації пейзаж. Нарешті пильна увага до типових елементів побуту. Раєвський вважав, що картина написана у переламний момент творчості художника під час його переходу від псевдокласичних канонів академічного малярства до здорової реалістичної творчості. Дослідниця Тетяна Андрущенко називала картину одним з найвищих здобутків українського побутового жанру першої половини дев'ятнадцятого століття. Вона пише, що в олійних картинах, намальованих Шевченком під час першої подорожі Україною, сонце засвітило справжнім блиском, а самі твори ожили наповнені повітрям. Тут світло живе своїм життям, мерехтить, переливається навколо предметів і персонажів, створює живу картину родинного затишку і щирості почуттів. І от що дуже важливо, на думку Тетяни Андрущенко, якби Шевченка не відправили у заслання і він поїхав би у заплановану подорож до Європи, то він міг би стати одним з родоначальників імпресіонізму.
Особисто я вважаю, що це твердження має справу з дещо тенденційним трактуванням імпресіонізму як сміливішого різновиду реалізму, винесеному на пленер. Ясна річ, станом на тисяча вісімсот сорок третій рік Шевченко не мав таких технічних можливостей, щоб творити справжній пленерний живопис. Тим цікавіше, що він все одно робить ставку на зображення сонячного світла, причому як у роботі на пасіці, так і у селянській родині. І порівняйте це з Катериною. Видно, що в цій роботі тисяча вісімсот сорок другого року Шевченко ще не знав достеменно як художник, маляр, не знав, яке воно живописне українське сонце, українське освітлення. І видно опік цього сонця, метафоричний опік зустрічі з Україною і надихнув генія на ці важливі олійні роботи. Через дванадцять років після зустрічі з пасічником-реформатором Тарас Григорович напише повість «Близнюки», яку можна, власне, вважати пасічницькою. Герої повісті – близнюки Ватяч Савватій і Зося Зосим, названі на честь святих, що були покровителями бджільництва. У повісті згадується і Петро Прокопович. За твердженням дослідниці цього питання Лариси Гусак, цей славетний батуринський пасічник став прототипом бджоляра та філософа, сотника Никифора Сокири. Але не лише в творчості Шевченка був відображений цей сильний образ продовження цього пасічника. І ще один український художник явно рефлексував щодо реалістичного періоду творчості Шевченка. Хоча я досі не з'ясував, чи бачив він на власні очі ці роботи Тараса Григоровича, чи, може, лише знався на тому, що саме писав Шевченко. Мова йде про Івана Крамського, видатного українського майстра з козацького слобожанського міста Острогозька. Ось аналогічна за тематикою робота Крамського. Тут також зображено пасічника в буденній обстановці, причому якраз біля вулика Дуплянки. Якби я не знав історії цієї роботи Шевченка, міг би подумати, чи не цього ж чоловіка зобразив Крамський, просто за кілька десятиліть після Тараса Григоровича. Крамський, цей мистецький революціонер шістдесятих-сімдесятих років дев'ятнадцятого століття, має не лише такий перегук із творчістю Шевченка. Ось портрет Кобзаря, створений Крамським спеціально для Третьяковської галереї, і це була перша робота з цілої серії портретів. Саме з Шевченкового портрета Крамський почав співпрацю з Третьяковим. Ось наскільки центральною фігурою був Тарас Шевченко в мистецькому житті імперії того часу, лише незадовго після своєї смерті. А далі його вплив лише зростав, свідченням чого, зокрема, ось цей його портрет просто в серці картини Іллі Ріпина не чекали. Та й сам провідний реаліст Східної Європи має власний, цілком неповторний портрет Шевченка, написаний вже тисяча вісімсот вісімдесят першого року, в розпал українського періоду творчості Іллі Юхимовича. Але це інша історія, яку ми неодмінно колись розповімо, якщо ви захочете, звісно. А для цього пишіть у коментарі.
А я тим часом нагадаю про необхідність та наш святий обов'язок офірувати на потреби українського війська. Нині триває збір на шифровані радіостанції для охорони найновіших українських літаків. Тож у описі до відео є посилання на цей збір групи тридцять п'ять. Ми його дуже впевнено просуваємо до завершення. Сподіваюся, і з вашою посильною допомогою, друзі.